Привіт! Сьогодні на огляді в нас дуже чудовий будинок з загальною площею 120 метрів квадратних на старому місці, район авторинку, вулиця Йоахима Волошиновського чи Волошинського? Ні, все-таки Волошиновського. Будинок, як бачите, двохповерховий, має в загальному 5 соток землі, своя тераса і вигляд куди? На Бучми. Заходимо всередину. Перший поверх у нас має приблизно 60 метрів квадратних. Зліва зразу у нас котельня, пральня і можливість є навіть зробити камін, поставити або твердопаливний котел, так як є комінок. І просто величезна студія з робочою зоною під кухню і виходом на терасу. Санвузол на першому поверсі зручно розташувався в центрі будинку. А якщо ви дуже діловий, то на першому поверсі є кабінет. Другий поверх. Дві кімнати зліва при виході зі сходів. Санвузол і кімната. Ще одна з гардеробом. Да, вилізти то я виліз, а як це мені злізти звідси? По комунікаціях. 11 кВт світло, 3 фази, криниця, септик 8 кубів. В будинку повністю розведена електрика, розведені каналізаційні труби, заведена вода, поштукатурені всі стіни і є чорнова стяжка. Вікна та двері з антрацитним покриттям, п'ятикамерний профіль, двохкамерний склопакет. Товщина стіни – цегла, мінвата, лицева цегла. Що в сумі дає дуже тепло зимою і прохолодно влітку. Ціна даного будинку 85 тисяч доларів. Але саме цей будинок проданий. Чому я його знімав, зараз покажу. Тому що поряд з цим будинком буде точно такий самий, теж на 5 сотках землі, за такі ж гроші. Бетонна плита не коштувала 85 тисяч. Але він здасться. Рівно через 2 місяці тут буде точно такий же самий будинок. Але якщо ви хочете купити такий же будинок, ну точно такий же будинок, але на 8 сотках землі із дисконтом мінус 20 тисяч доларів, в мене є для вас варіант. Ну що, ось він будинок вашої мрії за 65 тисяч доларів. Готовність об'єкту 3 тижні. Сьогодні якраз завершили будувати стіни. Планування точно таке ж саме, тільки дзеркальне. А ще тут сходи відгороджені стіною.
І знов ці сходи. Драбина, драбина. Це вся Україна. Великі вікна на сходах дадуть додаткове світло. Ну просто подивіться, які гарні традиції у будівельників. Поставити букет при завершенні будування стін. Ну хіба це не мило? Будинок розташований в Луці Мелешківській, неподалік від кінцевої зупинки муніципального транспорту, всього в 3 хвилинах пішки звідси. І по традиції, дзвоніть, продам.